Скоріше підписуйся на канал, щоб не пропустити нові мультики.
Настав новий чарівний ранок, усе вкрите снігом. Зимовий ліс чарує своїми пейзажами. Ось тут і починається наша історія. Дідусь йшов лісом по дрова зі своїм добрим другом собачкою Бімом та й загубив свою рукавичку. Лежить вона на снігу, ніби маленька хатинка. Мимо пробігала маленька мишка. Вона всю ніч шукала зернятка і дуже замерзла. Мишка шукала місце, де можна зігрітися. Побачила рукавичку і почала співати.
Я маленька сіра мишка, холод пробирає трішки. Хочу я знайти свій дім, щоб зігрітися у нім.
Мишка залізає у рукавичку і радісно вмостилася всередині. Повз стрибає жабка. Вона теж дуже змерзла та побачила рукавичку.
Ква-ква-ква, я жабка весело замерзла в ставку. Постукаю в двері, може, тут я дім свій знайду.
Жабка постукала в рукавичку, і мишка радо пустила її всередину. Зайчик скаче по снігу, тремтить від холоду. Він побачив рукавичку і підбіг до неї.
Скок, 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 мороз щипає, холод лапки обіймає. Хочу затишок я мати, щоб від холоду сховатись.
Зайчик попросився до рукавички, і мишка з жабкою пустили його всередину. Ось біжить по стежці лисичка, побачила теплу хатинку рукавичку і теж захотіла туди.
Я лисичка, хвіст пухнастий, на морозі світ неясний. Може, я знайду домівку, щоб весну скоріш зустріти. Я
Лисичка обережно залазить до рукавички, і всі троє тісняться. Вовк бреде по снігу, замерзлий і голодний. Він помітив рукавичку і теж попросився всередину.
Я вовчисько в лісі пан, але холод ворог нам. Ой, замерз мій сірий хвіст, пустіть в дім на щирий хист.
Тваринки спочатку злякалися, але потім пожаліли вовка і пустили до себе. Найбільше здивування було, коли до рукавички підійшов ведмідь. Він тяжко дихав і здригався від холоду.
Я ведмідь великий дужий, та від холоду вже тужу. Пустіть до хати хоч на мить, в теплі хочу відпочить.
Ведмідь обережно лізе в рукавичку, і вона аж тріщить від натуги, але недовго друзі відпочивали. Вже з лісу йшов дідусь з дровами. Бім побачив рукавичку, почав гавкати.
Тваринки злякалися, вискочили з рукавички та розбіглися по лісу. Дідусь підняв рукавичку та здивувався, чому вона тепла. Не здогадувався він, що вона стала прихистком для багатьох тваринок. Друзі сиділи разом біля кущів і співали пісеньку.
Ой, тепленька рукавичка стала домом, всіх зігріла. Разом весело було нам, але час же в путь рушати.